У стародавній Греції головні болі були страшенною недугою. Жертви молилися за одужання до бога медицини Ескулапа. І якщо біль не минав, практикуючий лікар застосовував найвідоміший метод – просвердлював маленьку дірку в черепі, аби випустити, як вважалося, заражену кров. Ця жахлива техніка – трепанація – часто давала важчі ускладнення, аніж головний біль. На щастя, зараз лікарі не застосовують інструменти, аби вилікувати мігрень, але нам все ще потрібно багато вивчити про цю давню недугу. Сьогодні ми розділяємо головний біль на два види – первинний та вторинний. Первинний біль не свідчить про приховані хвороби, поранення або ж ускладнення, він є нездужанням. Але повернемось до нього за хвилину. Хоча первинні болі є причиною п'ятдесяти повідомлених випадків, ми знаємо насправді набагато більше про вторинні болі. Їх спричиняють інші проблеми зі здоров'ям, наприклад, такі чинники, як зневоднення та виведення кофеїну до пошкодження голови та шиї та хвороби серця. Лікарі виявили понад сто п'ятдесят діагностичних типів, кожен має різну потенційну причину, симптоми та лікування. Але для прикладу розглянемо один поширений випадок – інфекцію носових пазухів. Пазухи – це система порожнин, які знаходяться поза нашими лобами, носами та верхніми щоками. Коли носові пазухи інфіковані, наша імунна система нагріває ту ділянку, підсмажуючи бактерії та запалюючи порожнини, збільшуючи їх звичний розмір. Збільшені пазухи тиснуть як на черепні артерії та вени, так і на м'язи в шиї та голові. А ось і рецептори болю – ноцицептори, які дають відповідь, сигналізуючи мозку, аби той вивільнив рідину з нейропептидів, що запалюють черепні кровоносні судини, від чого голова напухає та нагрівається. Цей дискомфорт, посилений надчутливими м'язами голови, створює біль, пульсуючий біль в голові. Не всі головні болі є результатом набряку, напружені м'язи та запалені чутливі нерви спричиняють різні ступені дискомфорту в кожному болі. Але всі випадки – реакції на певні черепні подразники. Оскільки причина очевидна, при вторинних болях причини первинних болів залишаються невідомими. Науковці досі досліджують потенційні збудники трьох типів первинних болів: постійні, тривалі мігрені, надзвичайно болючі блискавичні кластерні болі та найпоширеніші головні болі напруги. Як вже підказує назва, болі напруги створюють відчуття, наче туга пов'язка стискає голову.
Ці болі збільшують чутливість перикардіальних м'язів, які болісно пульсують від крові та кисню. Пацієнти скаржаться на такі симптоми, як стрес, зневоднення та гормональні зміни, але це не досить точно описує симптоми. Наприклад, при болях від зневоднення в черепі скорочується лобова ділянка, створюючи набрякання лоба, що не збігається з локалізацією боля напруження. Науковці мають теорії, що ж власне є справжньою причиною, які варіюються від спазмів кровоносних судин до надчутливих ноцицепторів, але ніхто не знає напевне. Зараз більшість досліджень головних болів сфокусовані на сильніших первинних болях. Мігрені – це постійні болі, що спричиняють відчуття, ніби череп стискають лещата, і триває воно від чотирьох годин до трьох днів. У випадках до двадцяти відсотків ці атаки досить сильні, аби переповнити мозок електричною енергією, яка сильно збуджує сенсорні закінчення нервів. Це спричиняє галюцинації, що називаються аурою, що з'являються у вигляді спалахів світла, геометричних узорів та відчуття поколювання. Кластерні болі – інший тип первинних болів, спричиняють пекучі, колючі спалахи болю за одним оком, що призводить до почервоніння ока, звуження зіниць та опущеної повіки. Що ж можна зробити з цими умовами, що так сильно впливають на якість життя багатьох? Болі від напруження та більшість вторинних випадків можна лікувати знеболюючими, що продаються без рецепта, такими як протизапальні препарати, що знижують черепні набряки. Багатьох чинників вторинних болів, таких як зневоднення, перевтома очей та стрес, можна ефективно уникнути. Кластерні болі та мігрені більш складні, і ми ще не знайшли надійного лікування, яке спрацює для кожного. Але, на щастя, фармакологи та неврологи наполегливо працюють, аби розгадати ту гнітючу таємницю, яка тисне на наш розум.